В лісі чарівному сонечко сяє, зайчик стрибає, зозуля співає, струмочок повільно дзюркоче в тіні. Добре у лісі тобі і мені. Осінь у лісі, листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває. Послухай, шепочуться листячка всі, як вітер малює казки у росі. Відкрий своє серце, крокуй сміливіше, у лісі чекають пригоди найбільші. Осінь у лісі, листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває. Тихо шепочуть дерева високі, сонні хмаринки, річка широка, ліс нас навчає любити природу і не жалітися на погоду. Осінь у лісі, листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває.